Для їдальні Львівської політехніки велика перерва – година пік. Щоб пообідати, студенти стоять у черзі 15 хвилин.
Тут стоїмо в черзі, бо тут дешево.
Та бо смачно готують і досить, ну, не є високі ціни.
Та невдовзі звичні для студентів ціни можуть зрости через дешеве меню.
На сьогоднішній день, по нашим розрахункам, якщо значить, залишаться такі ж розцінки, такі націнки, які є, і такі правила, які діють на сьогоднішній день, то це буде десь 1,5 мільйона гривень, може навіть і більше.
Причина збитків – низькі націнки, а через малі прибутки приміщення їдалень не ремонтують. Офіціанти та кухарі зарплати отримують мінімальну.
Ми стали практично перед питанням, ну, закриття комбінату, тому що збитки у нас нема чим покривати.
За словами економістів, ціну на обід потрібно збільшити в середньому на 2 гривні. Тобто, якщо сьогодні за перше м'ясне ми заплатили 12 гривень, то після підвищення це вже буде 14.
Ну, я не думаю, що це якось ляже тягарем на студента.
Іван – студент економічного факультету Львівської політехніки. Хлопець каже, для нього відчутним буде навіть незначне подорожчання.
Я думаю, якщо ціни зростуть хоча б на 3 гривні, то я думаю, це от значний удар по моєму бюджету власному. Тому що основний дохід – це стипендія.
Та навіть після подорожчання ціни у їдальні будуть нижчими, ніж у популярних студентських кнайпах. За перше й друге тут доведеться заплатити 32 гривні, а це вдвічі більше, ніж навіть за новими цінами в університеті. Тим часом звернення ректорів про перегляд розцінок на харчування вже надійшло в обласну адміністрацію.